Вас вітає Центр розвитку дитини "Хортицький". Зараз ми поговоримо про північного оленя. Північний олень – це великий звір з подовженим тілом і невисокими кінцівками. Вага тварини може досягати 220 кг. Забарвлення шерсті влітку однотонне, бурого кольору з різними ступенями інтенсивності, а зимове забарвлення контрастніше, тут переважають світлі і навіть білі пасма вовни. Північні олені живуть в північній частині Євразії і Північній Америці. У природному середовищі тривалість життя північного оленя становить 12 років, а в неволі може дожити до 25. Північний олень в далекому минулому дав можливість людині освоїти північ, а в даний час залишається найважливішим біологічним ресурсом понад 20 народів Євразії та Північної Америки. Олені – чудові плавці, вони з легкістю можуть переплисти холодні широкі річки і морські протоки. Маленькі оленята народжуються з маленькими ріжками, схожими на спицю або гілочку. Також олені полюбляють пити солону воду. Без солі тварини можуть загинути. Люблять спати на льоду замерзлого озера. Коли олені бігають, то витягають язик, щоб охолодитися. У середньому вони щодня проходять у пошуках їжі понад 20-30 кілометрів. Органи чуття оленя – слух, нюх і зір – чудово розвинені. Він чує людину на відстані до 600 кроків. Вовна північного оленя унікальна тим, що самі шерстинки всередині порожнисті, наповнені повітрям, тому вона так добре утримує тепло. Дякуємо вам за увагу!